Що на даний момент, от якраз фактично зараз завершується перший етап коли такого нашого проєкту, це надання площадки більше для територіальних виборчих комісій, щоб дати можливість оприлюднити всю інформацію, і будь-хто, хто зацікавлений у виборчій інформації, міг з нею скористуватися. Тобто, якщо так розбити на дві категорії користувачів, які цікавляться, це для простого виборця. Він може зайти от, ну, відповідно на сайт свого міста, наприклад, там Бердянськ у нас, там він одразу може побачити, там, якщо так просто цікавиться, вибори до міської ради чи міського голови, і подивитися, хто там у їх балотується, який кандидат. От якщо це на міського голову з перелік усіх кандидатів, їх можемо подивитися, хто вони більш детальніше. Деякі партії дали інформацію ще більше про себе, від якої партії. Подивитися потім на те, яка партія, що вона, тут є посилання на їхні сайти, на всі їхні інтернет-ресурси, щоб люди могли ознайомитися більш детально із цією партією, програму, якщо вона розміщена в інтернеті, зайти на неї, подивитися. І подивитися кандидата, ну це кандидат це на їхніх, на мера. Також постанови, які стосувалися цієї партії цієї ТВК. Так само можна глянути, і більш так, на нашу думку, цікавіше, це на саму міську раду. Тому що зараз на сайті ЦВК порівнюючи більше інформації про місцеві вибори, ніж було на виборах 2010 року. Тоді фактично після уже виборів на сайті розмістилася інформація лише про переможців. Хто переміг, навіть не вказуючи їх результат і не вказуючи, хто був ще конкурентом. Тобто переміг там такий-то головою став від такої-то партії, чи самовисуванець, чи стали такі-то депутати, відповідно, чи по списку, чи по самовисуванці по округах.